Добрий день, мої любі другокласники! Починаємо урок української мови. Сьогодні нам знадобляться зошит, олівець, ручка. Не забувайте слідкувати за своєю поставою під час письма. Відкрийте зошити. Пропустіть від попередньої роботи один рядок. Запишіть дату 12 січня. Натискайте паузу. Вчора на уроці ви працювали над словами, назвами ознак, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Тож допоможіть мені, будь ласка, знайти ці слова. Із хмаринки летять сніжинки, на яких записані різні слова. З нового рядочка випишіть, будь ласка, слова, які називають ознаки. Натискайте паузу. Перевірте. Подумайте, що може бути білим, блискучим, м'яким, пухким, скрипучим? Так, це сніг. А що означають записані слова? Це назви ознак. Ще такі слова в українській мові називають прикметниками, тому що вказують на прикмети, ознаки предметів, іменників. На новому рядочку старанно, каліграфічно запишіть сполучення літер слова «сніг», так, як записано на екрані. Натисніть паузу. Наступне завдання. Утворіть і запишіть споріднені слова до слова «сніг». Починайте з нового рядочка з великої букви, між словами ставте кому. Натискайте паузу. Чому ці слова називають спільнокореневими? Так, бо в них є спільна частинка – корінь. Візьміть простий олівець і виділіть корінь в цих словах. Яке слово зайве? Сніжний. Чому? Бо слова сніг, сніговик і сніжинки означають предмети і відповідають на питання хто або що. А слово сніжний називає ознаку і відповідає на питання який, то це прикметник.
Оцініть свою роботу. Намалюйте в зошиті відповідний смайлик. Було легко, не все зрозумів, було важко.